Всім привіт, друзі! Зараз знімлю розборку мікроамперметра. Ось такий рідкісний мені попався. Довго його шукав, хотів саме від 0 до 10 мікроампер, настільки мало. Всі інші, які раніше мені вдалося знаходити, були від 0 до 100 мікроампер або від 0 до 50. У мене таких вже є багато, от від 0 до 50, а мені потрібно було менше, щоб більш чутливий був мій прилад саморобний, який я роблю. Значить, і щоб шкала була не маленька, а велика. Детектор радіоактивності я зараз один розробляю. І мені потрібно саме на 10 мікроампер, але щоб велика амплітуда стрілки була, а не малесенька. От. Тут от від 0 до 10 по прямій, як бачите, 8 см. От. Я зараз розберу, покажу всередині, може кому цікаво буде. От тут скло. Воно, до речі, заклеєне якимось твердим таким цементним герметиком, клеєм. Тут от є гумка, тобто захищене від води, дощу. Всередині фарба посипалась. От. Ось цей регулятор, що виставляє на 0, він вставлявся от сюди. Зараз все вам покажу. Ось так виглядає всередині. Гумова прокладка. От. Кріпився на 4 болтики. Болтики, причому врізаються от сюди, тут латунні гайки в бакеліт вклеєні. Дуже якісно зроблено, не те, що зараз роблять фуфло, де вкручуються саморези в пластмасу. Тут латунь вкручується в латунь і справжня різьба. Дуже якісно, мені подобається. І далі, <clears throat> щоб зняти ось цей, потрібно відкрутити 1, 2, 3, 4 ось цих болтики. Як бачите, от я їх вже відкрутив і тепер я ще не повністю відкрутив, зараз відкрутимо. І подивимося, що там всередині. Центральний болтик не хоче, не піддається. Візьму іншу викрутку, потужнішу.
Пробуємо його відкрутити. Ні, потужно він там може окислився. Або заклеєний. Невідомо. А, тут ще є от маленький, я забув показати. От він кріпить сам шкалу. І ось тут два. Ну, ці я відкручувати не буду, бо тоді, ну, стрілку можна пошкодити, а цей відкрутимо, бо він не дасть зняти, вийняти механізм. На ньому шайбочка, і він маленький. Також вкручений в латунну гайку, різьба справжня, яка вклеєна в бакеліт. О, все, тепер легко дістається. От, як бачите, трошки є ржавчини на металі. От, всередині вон резистор. Так, зараз я тут все почищу. От звідти фарба осипалась, ось там вона була. Ось в цьому піптику, бачите, випуклость. У нього механізм якраз вставляється. Ось це метал також. Це той, що не відкручується, до речі. Посередині. От в бакеліті контакти латунні. Резистор між контактами. І два дроти йде. Один дріт ось цей. Тут плюс. Він йде до самої стрілки, бачите. А мінус ось цей. Тут позначено, що це мінус. От. Він йде припаяний от сюди. До цього болтика, який прикручений до самої шкали. От, і від нього контакт відходить і йде от сюди. Оця ниточка. От. Ось такий механізм. Дуже тяжкий, великий він, до речі, цей магніт.
Зараз буду реставрувати, почищу, чистим спиртом заляю, спробую його відновити. І от ниточка, бачите, вон. Зараз фокусую. Є така малесенька просилена. От вона. От нитка виходить і припаяно, закріплено ось тут. З драгметалів ці ниточки робили, можливо, щоб нічого не окислялося. Ну от, конструкцію показав. От такі окисли на металі. Ці окисли не впливають, а ось головне, щоб ось там всередині, де головка, не заважало. От проводок вже в мене відірвався. Я припаяю, роблю. І давайте резистор глянемо, наскільки. Такий там у нас номінал. 5% К видно. З другої сторони не видно номінал. Ну, такий розміром десь приблизно на 1-3 Вт, або так пів вата до 3. Цікаво все-таки, який там резистор. Зараз я його спробую відігнути, подивимось, прочитаємо. Да, перевернути я його не можу, щоб прочитати.
О, провернув. От 110 на ньому написано. От, прошу. Ом, ПТ. Що там? 110. Такий резистор. Ця шайба не знаю металева для чого, хто знає, підкажіть, що поржавіло. Вона, по суті, в центр впирається десь ось тут, або не впирається взагалі. Ну, все. Все показав. От що по надписам. Ну все, всім до нових зустрічей.